Вище за норму. Синоптики надали прогноз на тиждень, рідкісні дощі та температура, що притаманна літу. На тижні, що розпочинається, температура повітря буде всіма силами нагадувати про літо. За прогнозом синоптиків, на поточному тижні температурний фон виявиться вищим за норму. Разом з нечисленними опадами в кількох регіонах він сприятиме поширенню посухи та встановленню найвищого рівня пожежної небезпеки в лісах. Погода сьогодні, у понеділок, 4 вересня, буде з короткочасними дощами та грозами у західних, східних та Київській областях. Нарешті території країни переважно без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 18 градусів, денна плюс 26, плюс 31 градус. У західних та північних областях плюс 18, плюс 23 градуси. У вівторок, 5 вересня, по всій території країни переважно без опадів. Невеликі дощі та грози можливі лише вночі та вранці у Приазов'ї, а також на півночі лівобережжя. У західних областях вночі та вранці можливий туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 17 градусів. У Криму до плюс 21 градусу. Денна плюс 23, плюс 28 градусів. У Миколаївській та Одеській областях плюс 30, плюс 31 градус. У середу, 6 вересня, по всій країні опади не передбачаються. У західній частині вночі та вранці тумани. Вітер переважно північної чверті 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 11, плюс 16 градусів. Денна плюс 23, плюс 28 градусів. У східних та південних областях до плюс 31 градусу. У четвер, 7 вересня, у всій країні тепло та сонячно. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 11, плюс 16 градусів. Денна плюс 23, плюс 28 градусів. У південних областях та у Приазов'ї до плюс 32 градусів. У п'ятницю, 8 вересня, в Україні малохмарно, сухо та тепло. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У Криму та Приазов'ї можливі окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 11, плюс 16 градусів. У Карпатах, північних та східних областях плюс 6, плюс 11 градусів. Денна плюс 23, плюс 28 градусів. На крайньому півдні та в Криму місцями плюс 30, плюс 31 градус. У вихідні 9 та 10 вересня всі можливі атмосферні фронти будуть далеко за межами України, тому на більшості території встановиться сонячна погода. Вітер буде змінних напрямків, слабким. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 15 градусів, денна плюс 24, плюс 25 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!